Всім привіт! Дякую, що зайшли в гості на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу вам показати свої покупки з сайту eZebra. Значить, були гарні знижки на тіні від Revolution і, що називається, тут мене понесло. Значить, вирішила зробити замовлення тіней в основному. Але спочатку я вам хочу показати ось таку ось базу під тіні, під глітерні, це праймер. Кажуть, що це найкращий праймер під блискітки. Буду пробувати. Значить, така, звичайно, маніпусічка, всього 10 мл. Коштувала 300 гривень. Так, це доволі недешево за таку малютку, але він гарно тримає глітер. Тому хай буде. Я думаю, його надовго вистачить. Дівчата кажуть, що його треба граминочку, тому буду пробувати. Ось така ось малютка. Наступне, значить, це від Golden Rose, також була по знижці, це палеточка хайлайтерів. Значить, ось так вона виглядає, сяюча упаковочка. Заляпається, звичайно, зараз вам покажу, як вона виглядає. Скільки тут грамів? 3 рефіла по 2,8 грама. Golden Rose, це у нас хто виготовляє, здається, Турція. Так, це Турція. Ось така серебриста палеточка. Ось так ось вони виглядають. Це запечена формула, має дзеркало. Зараз його закрию і покажу вам. Я думаю, що їх дуже-дуже надовго хватить. Такі вони доволі тверді. Але колір віддають гарний. Це такий, як бронзер. Ось так. О, клас. Дивіться, як передається гарно. Супер. Будуть сяяти сильно. Ну, хай буде в мою колекцію, також буду використовувати. Цікаво мені було завжди їх спробувати, ці хайлайтери. Так, і далі пішло Revolution. Значить, перше це ось така ось малюточка. Keep It Fresh. Значить, тут 9 рефілів по 0,38 грамів від Makeup Obsession. Значить, вона така маленька, я й не думала, що вона так виглядає. На фото так і не скажеш. Так, закрито. Тут паперова коробочка, ось така ось, прям на долоньку вона. Ось такі малесенькі рефільчики, навіть дзеркальце є невеличке. Такі вони м'ятного, зеленого, трав'яного кольору. Ще не відкривала, не дивилася.
Ой, зараз відклею, покажу вам. Так вони виглядають. Зараз навіть пальчиком сюди залізу. Ой, як же ж і свотч той набрати. Така вже манюпунька. Так, це сяючий ряд. Такі м'якенькі вони. Ось так ось і тут навіть матових і немає. Сатин і блискітки. Ой, попадали всі мої коробочки. Ладно, хай закривається вже. Зараз ось такий ось зелененький. Такий, о, сріблястий, який гарний. І ось такий ще зелененький. Світленький тут нанесемо. Схожий з оцим, але цей більш такий сіринку йде, це такий прям холодний колір. Далі, значить, такі, о, класний такий. Вони, здається, схожі усі між собою, але різні. Ні, ось ці матові. Я думала, вони більш сатинові, але матові так поставлю, може, щоб не закривалося. І все одно воно закривається магнітне. Так, будемо тут уже наносити блискучі. О, дивіться, такий матовий колір. Добре розноситься. Класна пігментація, дивіться, все гарно переноситься. І така невеличка палеточка займає з собою мало місця. Буде колекцію. Так, наступна така милота, я вам покажу. Завжди хотіла ось ці ось цікавинки від I Heart Revolution. Це таке ось печиво. Значить, 8 рефілів по 1 граму і 1 рефіл по 2 грами. І зараз я вам покажу. Це така палеточка антистрес. Дуже актуальна в даний час. Дивіться, її можна так жмакати просто класно. <laughs> Така доволі таки, як цяцька іграшка. І такі звичайні кольори, я вам скажу, нічого тут видатного немає. Але все-таки хотілося б спробувати. Зараз зроблю свотчі вам. Дзеркало, навіть дзеркало є. Так, це у нас такий білий, можна навіть як і хайлайтер використовувати. І такі ось. Ага, навіть і матові. Я думала, тут одні сатинчики. Оцей так затінтував зелений.
І ось такий ось зелений мене привабив. Так, де ж тут його вже наносити, багато свотчів буде. Прийдеться вид. О, дивіться, з такий з розовинкою навіть. Зелененький і ось це ось зелений. Вау, ось цей мене приваблює. Клас. Уже свотчі малюю, звичайно, куди попало, але нічого. І так, далі ми підемо ще три кольори, здається. Це такий ось темний, рудий, матовий і такий риженький. Клас. Вау, дивіться, який сизий. Цей руденький. Доволі таки вона пігментована, я і не думала. Так, а де тут? А, все, чотири кольори, щось я вже трудне. Те, що треба. Ось дивіться, яка класна. Сподобалась мені. Доволі така гарна якість у неї. Гарно віддає свій колір. Ну, і, звичайно, буде як цяцька. Так, наступне я хотіла завжди спробувати тіні від Лавлі. І гарна ціна була на них. Ось така ось також малюточка. 6 грамів всього, така яскрава, рожева, Pink Army. Навіть є пензлик, який я ніколи не використовую. І такі ось кольори. Це матові, сяючий, матовий. І це матовий, дивіться, але пігментована гарно. Це яка. Ух. Класні, дивіться. Вау, такі яскраві, прям кидається в око, я вам скажу. Три, раз, два, три, чотири. Зараз останні три вам покажу. Два матових і такий ось сяючий. Куди їх вже поставити сюди вже чи що? О, пилять, звичайно, але то нічого. Що я вже малюю не те, що треба. І червоний ось такий вже пішла малювати вже і навкосу, і прямо, аби де місце знайти. Ну, дивіться, яка яскрава. Класно. Навіть мене здивувало це Лавлі.
Класно. Зараз зітру ці свочі і будемо далі з вами дивитися. Далі, значить, я вам хотіла показати ось такий шедевр від Revolution Pro. Просто дивіться, яка краса. Це все виблискує, сяє такого рожевого кольору. Значить, це Revolution Pro з якоюсь колаборацією Нес, Наталія. Не розберу, як її там звати, я не знаю, але просто краса. Я не змогла пройти повз неї. Limited Edition, це лімітка, значить, 15 рефілів по 1,1 грама. І зараз я вам її покажу. Вона ще так цікаво відкривається, дивіться. Ось так. Немає тут дзеркала, але то нічого. I am not afraid to sparkle. Я не боюся сяяти, мабуть. І зараз покажу вам кольори. Така плівочка, треба обережно її зняти. Ось так, дивіться, яка краса. Ну, навіть є дуохромчик. Ну, світлий не буду показувати. Якось починаю з середнього пальця. Так, коричневий. Ось такий ось дуохромчик. І матовий. Також закривається. Ось матовий. Сяючий такий топер. Руденький, гляньте, як переноситься. Ось такий ось матовий гарний. Цей двохромистий, можливо, трішки вам буде видно, не сильно. Так, далі покажу вам. Воно так закривається просто швидко. Так, це пішли такі вже малинові. Вони всі з назвами, звичайно. Матільда, яка яскрава. Це такі вже коричневі. І ось цей головний дуохром. Зараз покажу вам. Малиновий ух. Це такий матовий. Трішки руки мокрі були після. О, дивіться, який вологий. Вологе сяйво. Погано перенесла. Ось так ось видніше буде. Дивіться, який малиновий, просто соковитий, яскравий, такий для яскравих макіяжів. І підемо далі. Так, це такий зелений, схожий в палеті з пончиками. Матові гарні.
І ось так. Тут закрию, а то вона не хоче стояти. Ось дивіться, який зелененький, матовий. Такий ось сизий. Ось так. Ось така ось палеточка, супер. Можна зробити як і яскраві макіяжі, такі і буденні. Просто клас, мені сподобалася вона. Ну, звичайно, така блискуча вона приваблює до себе. Так, тут поставимо. Так, і це ще не все. Далі, також за знижкою за гарною, <laughs> була ось така ось палеточка в вигляді піци. Tasty Pizza, смачна піца, 22 грами тут аж у ній. Така як шоколадки, тільки це піца. У мене шоколадка є одна. Ось така ось тут плівочка. Треба її закрити, ось її коробочка така, я вже їх повитягала, щоб не заважали. І зараз будемо робити свотчі також. Ой, це такий тугий, сіренький. Така вона риженька, коричневенька. Ух, який матовий, щось я багато його нанесла. Прямо аж прийшов на палець дуже сильно мокрий. Так, підемо, мабуть, уже тут наносити. Ух, сірий такий мокрого асфальту кольору. Яскраві, дивіться, також гарні. Так, далі, на якому ми закінчили? 3, 4, 5. Такий світло-рудий. Це буде класний в складку. Цей схожий на минулий, але трішки інший. Зелений. Так, ось такий, ось такий. Ні, це сірий, цей більш такого гранітного кольору, мокрого асфальту, а цей такий з якимсь підтоном, я вам навіть скажу. Ух, такий масляний. Зелений, дивіться, який вау, супер. Зелений прям мене заворожив своїм кольором. Так. Далі підемо. Стало цікаво мені навіть.
Так, це ще один сірий. Це такі хлопушки вже. Руденько червоненький, темненький, це такий глітер хлопушки. Хлопушки мені не сильно подобаються, вони такі примхливі, їх треба розтирати, але нічого. Ой, дивіться, який красивий. Цей також, цей матовий. Ой, щось я багато його нанесла, він прямо аж розсипався весь. І ось такий ось. Вау! На камеру прям виглядає просто вирве око. В житті, ну, і в житті воно, я навіть скажу вам, співпадає, тому що вони такі яскраві. Так, подивися, нібито і нічого особливого, але є цікаві відтіночки. Так, зараз далі. Тут все розсипалось у мене трішки рефільчики. Я добре пошкрябала трішки. Так, це вже було чи ні? Так, було останні два. Ось такі ось матові. Так, і отак. Так, зараз я вам ще раз це все покажу і зітру, буду показувати далі. Це ще не все. Ось така ось краса. Далі також давнє моє бажання, <laughs> ось такі ось милі песики, палеточка. Так, я вам покажу також від I Heart Revolution. 22 грами аж в ній. Навіть тут кожного песика як звати. Бісквіт, Коко, Бруно, Блонді. Прям вони так всіх поназивали. Ох, туго відкривається. Так. Також є дзеркало і ось така ось гамма кольорів. Також можна і на повсякдень, і на якесь свято. Ось такі ось матові, сіренькі. Ух, який, дивіться, коричневий переноситься гарно, прям аж в око впадає. Мокрі руки були, так причепилося багато тіней. Так, наступні. Ось такий ось мене зацікавив, такий бірюзовий, о, це хлоп'я. Пластівці. Золотистий, це білий.
Треба розтирати. О, гарний який. І сіренький такий більш як топер, можна в куточок ока його наносити, щоб підсвічувати. Так, трішки насипалося. Далі підемо. Такі класні, багато в складку повіка буде. Глітерні. Вони не рекомендують такі глітери наносити на очі, але я думаю, з клеєм нічого страшного не буде. Ох, гляньте, який гарний. Так, щось я опять пішла. Не так. І матовий. Ох, дивіться. Супер. І останні два. Також такі сіренькі і такий коричнево-чорний. Ось так ось. Це була палеточка з цуценятами. Зараз витримо і покажу вам останню на сьогодні красу. І остання красуня на сьогодні це, значить, ось така ось палеточка «Ніч та день» від Revolution Pro. Я її давно придивлялася, хотіла і була гарна на неї ціна. Значить, 10 рефілів по 1,5 грами. Ось така ось коробочка, це soft touch, такий з якісного картону виготовлено. Це запечені тіні, має дзеркало. І зараз я вам покажу. Всі рефіли з назвами. Dusk, Wooden, Pout. Дивіться, які класні. І зараз я вам покажу свотчі. Цікаво спробувати. О, вони такі тверденькі, да, але шовковисті. Ось такий ось класний. І ось цей ось дуохромчик. Так, дзвінок трішки прервав, але нічого, ми продовжуємо. Перший відтінок це такий ось матовий, ще один матовий. О, дивіться, які дрібні блискітки. І ось оцей ось масляний, дивіться, який. Просто клас. Так сяє, що неможливо відірвати очі.
Так, далі перші 5 і останній. Чорний матовий. Цей такий ось класненький. Ось такий ось. О, синій мені зацікавив, мене він так приваблює. Синій у Revolution. Звичайно, такі не прям гарної якості, але зараз подивимося. Ой, передається класно. Просто королівський синій. І останній це такий топерний, також трішки дуохромить і переливається з риженького в біленький, такий сніжний. Ну, я ж кажу, камера вам не сильно це передає. Навіть не хоче фокусуватися прям сильно. І ось така ось палетка. Клас, я її давно хотіла. Так придбала, буде в мою колекцію. І ось такі мої були покупки на сайті eZebra, велике замовлення палеточок. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!